Існує багато знаків. Дорожні знаки, знак питання, знак жестів, математичні знаки плюс та мінус. Познайомимося з новими математичними знаками більше, менше, дорівнює. Ці знаки допомагають порівнювати числа або кількість предметів. Скільки яблук намальовано ліворуч? 3. Скільки груш? 2. Чого більше? Яблук. Крокодил відкрив ротик, щоб з'їсти там, де більше. Ставимо знак більше. Читаємо нерівність. 3 більше, ніж 2. Скільки метеликів? 4. Скільки квітів? 6. Метеликів менше, ніж квітів. Ставимо знак менше. Читаємо нерівність. 4 менше, ніж 6. Скільки цукерок ліворуч? 3. Скільки морозива? 3. Цукерок стільки, скільки й морозива. Їх порівну. Ставимо знак дорівнює. Промовляємо 3 дорівнює 3. Щоб запам'ятати нові математичні знаки, допоможуть долоньки. Складіть вказівний середні пальці правої руки в формі куточка, знак більше. Так само пальці лівої руки, знак менше.
Повторимо математичні знаки більше, менше, дорівнює. Навчимося писати знаки порівняння більше, менше, дорівнює.